У теперішніх умовах відродження національної культури особливої уваги набуває творчість митців, які були незаслужено забуті, а їх музичні доробки знищені або розкидані по світах. Саме до них належить Нестор Нижанківський, талановитий композитор, людина нелегкої долі. На ньому перервалася династія священства в роді Нижанківських. Однак саме Нестору судилося стати професійним музикантом, хоч музично обдарованими були всі Нижанківські. Творчість Нестора Нижанківського називають недописаною картою, недоспіваною піснею, насильно перерваним летом розгорнутих творчих крил. Цьому сприяли різні фактори: неспокій Першої світової війни, складні умови життя в еміграції, тяжка недуга. Все це негативно впливало на його творчу продуктивність. Але разом з тим Нижанківський залишив високохудожній доробок, який збагатив українську музичну культуру.
Народився Нестор Нижанківський тридцять першого серпня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Бережанах на Тернопільщині у родині священника, композитора та диригента Остапа Нижанківського. Від восьмирічного віку опанував гру на фортепіано, основи піанізму вивчав із батьком. Навчався у Стрийській гімназії, а потім перевівся на навчання у Львівську гімназію, де і продовжив свою музичну освіту. Згодом вступив до Львівського вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка у клас фортепіано Марії Криницької, а через три роки став слухачем філософського відділу Львівського університету, Інституту музикології. З початком Першої світової війни Нижанківський виїхав до Відня. Він успішно склав іспит у Віденській музичній академії і був прийнятий на безоплатне навчання в клас фортепіано професора Єжи Лялевича та теорії музики відомого тоді австрійського композитора Йозефа Маркса. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Нижанківський успішно завершив навчання в музичній академії і переїхав у Прагу, де викладав музику в Українському педагогічному інституті імені Драгоманова. Згодом Нестор Нижанківський навчався у школі вищої майстерності при Празькій консерваторії в класі композиції професора Вітезслава Новака. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, після тривалого перебування на чужині, Нестор Нижанківський повернувся на батьківщину. Приїхавши до Львова, отримав посаду викладача у Вищому музичному інституті імені Лисенка, викладаючи курс гри на фортепіано і теоретичні предмети. Після створення філії Вищого музичного інституту імені Лисенка в Стрию Нестор Нижанківський викладав там курс теорії музики. Відіграв чималу роль в об'єднанні у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році професійних музикантів у Союз українських професійних музик. Невичерпною скарбницею для професійної музики є фортепіанні твори Нижанківського, які займають провідне місце в його спадщині. Над ним автор працював протягом всього життя. Для Нижанківського фортепіано – улюблений інструмент, бо йому можна довірити інтимні таємниці душі і особисті переживання. Його фортепіанні твори пропагували відомі піаністи Любка Колеса, Дар'я Гординська-Каранович, Галя Левицька, Роман Савицький-старший.
Будучи талановитим імпровізатором, композитор не раз фантазував на фортепіано. Любов до імпровізації знайшла своє втілення у широкій палітрі фортепіанних жанрів. Найкраще його композиторський талант проявлявся у п'єсах малих форм: вальс, коломийка, смуги щоденника, марш, спомин, інтермеццо, твори для молоді.
Одним із ранніх фортепіанних творів Нестора Нижанківського є вальс до дієз мінор, інша його назва – «Сентиментальний вальс». Цей твір має свою історію, тісно пов'язану з біографією композитора. Задум п'єси виник під час перебування автора у російському полоні у Задонську тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тут Нижанківський часто імпровізував, так з'явилися перші музичні фрази згаданого вальсу. Нове життя твір одержав під час львівського періоду творчості. Неабияку роль в цьому відіграли зв'язки композитора з мистецькою молоддю Львова. У тридцятих роках у Львові існував гурток «Сцена богеми», учасником якого була танцюристка Галина Голубовська. Саме вона виконала свою хореографічну композицію під музику вальсу до дієз мінор. Дослідник спадщини Ігор Соновицький вказує, що на першій сторінці оригінального манускрипту був текст «Нестор Нижанківський вальс, фортепіано соло», а далі: «Дорога Галинко, прийми цей чорновик як доказ вдячності за прекрасний танок, який ти танцювала під цю музику. Нестор Нижанківський, Львів, чотирнадцяте квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Задумав після імпровізації в Задонську тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У Відні грав це Богдан Бережницький, як шальову річ. Нині списано це для Галюськи Голубовської, яка хоче це танцювати. Танцюристка виконала цей вальс у квітні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Вальс до дієз мінор сповнений меланхолійним настроєм. Своїм мелодійним та ритмічним задумом нагадує солоспів Нестора Нижанківського «Не співай по весні». Вальс Нестора Нижанківського – це невелика, без особливих художніх претензій п'єса, написана в доволі своєрідній тричастинній формі. Крайні частини написані у формі періоду, за першим разом варіаційно повторений. Середня ж частина розвинена більше, ніж того вимагають канони форми, містячи нову тему для мажорів, розвиваючи хід з транспонуючою секвенцією на крещендо і замикаючи хід на елементах першої теми, який, спадаючи з кульмінації, виконує тут роль зв'язки з репризи. Обидві теми малохарактерні у своїй мелодиці, побудовані на інтонаціях побутових вальсів, немов виростають з старогалицької пісенності. Вальс до дієз мінор Нестора Нижанківського є моїм улюбленим твором, який я часто граю для себе, коли у мене задумливо мрійливий настрій.